Хто я? Питання, яке задає собі більшість українців, тому що коли ми вийшли з-під контролю російської пропаганди, в нас сталася криза ідентичності, тому що нас вчили роками, як бути росіянами. І знаєте, в мене просто є думки, які не дають мені спати, тому давайте так, це перший і останній мій ролик на тему культурної і мовної окупації, хоча я ж не Бог, що пророкувати, що буде далі в майбутньому, тому, напевно, ні, можливо, ні, я не знаю, що перетворився мій канал і моя психіка. Москва завжди вважала себе третім Римом, але, на жаль, так вважала тільки Москва і Росія, і росіяни, навіть ті, які хороші, і ті, які співають українською мовою, тому що вони упереджені і живуть в контексті того, як їх виховували і що їм згодовували.
Поки сперечаються мудреці, чий Рим і хто придумав латинь.
І як пише Віра Агеєва в своїй книжці «За лаштунками імперії», Україна не являється Римом. Україна – це Атени, щось автентичне, тому що Атени – це давня назва міста Афіни, столиці Греції. До речі, римляни багато чого взяли в греків в плані культури, богів, міфів. Вони це все грамотно адаптували, але як імперія вони це все привласнили собі, але ж вони все-таки адаптували. І знаєте, це загальнолюдська риса, знаєте, особистість людини – це як ковдра пін-ап, пічворк, ковдра пічворк, вибачте, я помиляюсь, я буду багато помилятися, я взагалі пиздюк, який дуже багато помиляється. Ковдра пічворк, знаєте, така ковдра, яка шита з різних кусків тканини, і, в принципі, особистість людини і будь-яка країна шита з таких, знаєте, маленьких кусочків тканини, які різні між собою, але, знаєте, ідеально, можливо, не завжди, але підходять один для одного. Тому що ми беремо кусочки чужої особистості, думки, привласнюємо це собі. І ми це все відрефлексовуємо і адаптуємо. Але, на жаль, не в випадку Росії, яка просто тупо бере нашу історію, міфи, легенди і привласнює це собі. Знаєте, Рим багато чого придумав. Рим був першою республікою, імперією, диктатурою, олігархатом. Але ж знаєте, Рим багато чого дав людству, тому не дивно, що чоловіки так часто думають про Рим перед сном. Але Росія, на жаль, просто імітує. Знаєте, все існування Росії – це просто гарна імітація, в яку всі повірили. Тому що навіть якщо взяти, наприклад, гімн більшовицького СССР, там, де спочатку з 1922 року по 1944 був інтернаціонал, тому що комуністи планували продовжувати цю світову революцію, але, знаєте, війна Друга світова трошки підкосила СССР, і потрібно було будувати нову ідентичність, яка і була побудована за рахунок чого правильно? Великого русского народа. Тому в гімні СССР, я сказав гімні СССР співається ось це.
Так, не дивуйтеся, тому що російська ідентичність побудована на українській ідентичності. І зрозуміло, що єдиний народ, на який могла опиратися совкова влада, це були росіяни. Тому давайте згадаємо таку річ, як дружба народів, де завжди був гарний росіянин, який був собі такою собі просвітленою міською персоною серед великої кількості селюків, тобто інших національностей. І знаєте, мова – це не просто мова, мова – це захисна стіна, дорога, яка завжди веде до місць, там, де ти виріс, до чогось рідного, до чогось близького. І знаєте, українська діаспора – сама слабка діаспора із усіх можливих. Наприклад, виходець з Одеси, який зараз володіє OnlyFans, жертвує десятки мільйонів доларів в підтримку організації, яка лобіює інтереси Ізраїлю в США, тому що він єврей, а не українець. Він себе позиціонує як єврей, а не як українець. Хоча він теж пожертвував, знаєте, значну суму для України, але не таку велику, як на лобіювання інтересів Ізраїлю в Сполучених Штатах Америки. І це прослідковується навіть не в діаспорі ще, а в наших артистах, які не будуть виступати на одній сцені з росіянами, позбавляючи себе можливості висловити власну думку. Вона може відрізнятися від думки, яку говорять росіяни, але ви самі забираєте в себе майданчик, через який ви можете мовити. І це, знаєте, робить дуже погано, тому що, о Боже, це зробили росіяни, ми не будемо це робити. І похуй, що це зробив хтось інший до цього, наприклад, в Франції чи в Британії. На це поїбати, що росіяни теж беруть звідкись, адаптують під себе і просто творять свою культуру, да, я це називаю культурою. Але ми, о Боже, не можемо це те ж саме робити, що росіяни, тому що, о Боже, це вже зробили росіяни. Як же ж тоді ми зможемо? Та, блядь, просто попустіться і розслабтеся, come on. Ми зламані, нас шатає від сторони в сторону, від крайності в крайність. Ми грьобані перфекціоністи, які просто не можуть від'їбатись від себе. Завжди дойобуємось до найдрібніших дрібниць. Оце зробили українці, то воно має бути або мега, саме класне, все якісне, ахуєнніше, вилизане до межі своєї можливості. А потім ми такі: щось українське, ні, ніхуя. От, блядь, от інше, да, класно, качає, от українське, ні. І появиться апатія, безвихідь.
І Росія завжди так і будувала свою культурну політику стосовно України: сіяти апатію, безвихідь, робити російську мову мовою можливостей, не мовою Росії, а мовою СНГ, мовою широких людей великої культури. Ну так же ж будувалась політика Росії завжди в відношенні не тільки України, але й провінції, як вони нас вважають. І це не тільки Україна, але й колишні республіки, які входили в склад СССР, а до цього були завойованими територіями Російської імперії. Тому ти або музикант російський, або із стран СНГ. Це пресловуте СНГ, яке потрібне тільки росіянам для того, щоб просто демонструвати те, що вони мають досі право на нас. Тому проблема України те, що вона країна третього світу в Європі, не через те, що ми такі бідні подурні, а через те, що ми просто замінюємо свою ідентичність російською, беремо те, що створили росіяни, і засовуємо порожнечу, яка в нас, яку ж створили росіяни. Замість того, щоб взяти українське, ми просто від нього відмовляємося, тому що завжди не те. Да, я розумію, що мене будуть критикувати, і я буду завжди і тим, і тим, не таким, тому що я десь посередині, можливо, не посередині, десь з краю в лівому углу, я не знаю. Але ну, в мене просто накипіли пару думок, які я хочу виговорити. Бо мова не просто об'єднує, мова створює спільноту, створює лояльність, розумієте? От ми живемо в соціумі. Соціум – це спільнота. В спільноті ми говоримо на певній мові. І культура виходить з того, що треба якось відрефлексувати все те, що відбувається в соціумі. І це може бути як і розважливий контент, боже, я геній думки, розважальний контент або контент, який намагається осягнути все, що відбувається з нами або з конкретною людиною в цьому соціумі. Але ми від цього відмовляємося, тому що ми хочемо бути як хтось десь там, а не ми тут, тому що ми вважаємо себе ущербними трошечки, ну якби, ну погодьтеся, десь всередині ми такі є. Тому що, ну, мені доволі дивно слухати музику про гори, блять, я геній думки, гори. Гори палай, палай моя пожежа. Гори мій сракатан, прям сракатан. Хвилинка поезії у нас. Мене бісять пісні, які постійно співають поля, гори, озера, ліси. Розумієте, сучасна культура твориться в містах, вона урбанізована, розумієте? І поки ми не отримаємо нормальної, якісної, популярної музики міста, це буде свідчити про те, що більшість українських великих міст досі російськомовні, як, наприклад, Одеса.
Русский язык – это самый частый, который встречается в нашем городе.
Чи є сенс це міняти?
Честно, нет.
Чому?
Сейчас на самом деле происходят вещи намного более значащие, чем то, на каком люди языке разговаривают.
Я разговариваю на русском языке, я не предатель, я не знаю, я не сепаратист, никто. Я люблю свою страну, но и люблю общаться на языке, на котором мне удобно. Я не буду принципиально менять язык на украинский, я не знаю, показывать свой псевдопатриотизм, потому что <laughs> началось. Не доверяю этим людям.
Взагалі щось українського. От можете нам сказати, типу вірш, може, знаєте?
А на державній мові віршів я розповідати не буду, бо у мене немає бажання. Прошу пробачення, але на державній мові я теж можу розмовляти досить вільно, у мене з цим немає
Це просто приклад, але ну і Києві частково. <laughs> Велика частка людей досі говорить російською мовою, для них це принципово. Принципово, блядь! Принципіально. Веселий ролик від людини, яка запинається через кожну хвилину. А той контент, який ви заслужили, насправді ні, мені дуже соромно, але переписувати це я не буду, тому що хер зна, з якого дублю я це все записую. З 30-го чи 60-го. Я заїбався і ахуїв. І текст я досі не вивчив. Ні, я вивчив текст гарно, але я його так завчив, що вже забувся. Я розумію, що слухати українця про Україну доволі трошки дивно. Окей, давайте послухаємо більш вагому думку людини, яка знаходиться поза контекстом того, кого ви точно дослухаєтеся. Хай скаже Noize MC це.
А вот чтобы они не теряли русский, мы нашли очень классного репетитора. И я, честно говоря, рад, что они в таком формате учат родной язык и литературу. Потому что есть возможность обсудить программу, как-то с учителем подобрать авторов, которые там кажутся, ну, резонирующими с нашим набором ценностей и так далее. А другого родного языка уже не будет. Надо эту базу поддерживать обязательно, потому что на ней строится мышление, и это наша самая-самая глубинная операционная система. Язык твоей матери. Язык, на котором тебе пели колыбельную в детстве. Его надо знать в совершенстве.
Прикиньте, да, для росіянина важливо, щоб його діти знали російську мову, літературу, тому що, знаєте, мова — це щось глибинне, це мова, на якій співали колискові дитині. Мову треба знати в ідеалі, але в випадку українців скоріше чужу, да? Ладно, це моя упереджена думка, яка просто суб'єктивна і не похуй, яка не підтримується нічим, блядь. І моєю здоровою психікою теж.